Всім привіт! Презентую вам лот джинси чоловічі та жіночі бренду Esmara, Livergy та Carrera. Є різних цікавих моделів. Чоловічих в лоті буде шість одиниць. Розмір від сорок восьмого до п'ятдесят другого. Є така моделька на манжетах на резинці. Жіночих в лоті буде теж шість одиниць бренду Esmara. Розмір від тридцять четвертого до сорок шостого. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Всього в лоті дванадцять одиниць. Вартість лоту три тисячі триста п'ятдесят гривень. Собівартість однієї одиниці двісті сімдесят дев'ять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!